Время холодов у нас еще был один кролик, Дастин, и он тоже умер от холода, ему холодно было.
Оксана пригощає гостей чаєм з кип'ятильника і навіть пропонує шматочок домашнього пирога. Найближчим часом, каже, тут ні те, що поїсти, просто присісти буде проблематично, адже кухня під час морозів, вітру з моря, відключення газу перетворюється на крижану пастку. Двоє з п'яти її пухнастих вихованців не пережили минулу зиму.
Вот пятиэтажка, раз, два, три, четыре, да, пятиэтажка. Вот э, уголь. Хорошо, мы его привезем, этот уголь. Где мы его будем хранить? Это как получается? Нам куда его высыпать? В квартиру? Ну, в квартиру насыпать тонну угля, да? Или куда? Это как брать ведра, да, тащить, и каждый в своей квартире поставит э, этот, э, печку. Это очень э, как проблематично.
Навіть зараз, коли ще немає морозу, кішка з кошенятком ховаються на газовому котлі, який, до речі, вона встановила без жодної державної підтримки. Минулого року Оксана очолила громадські протести в мікрорайоні. Місцеве управління С Б У, говорить, намагається зробити з неї шатуна.
<laughs> Да, у нас получается так, много людей не выходили, не выходили, э, значит, э, по поводу газа, потому что люди боятся, только ты скажешь, что ты хочешь быть в тепле, ты сразу сепаратист. Хочешь быть с газом, ты сепаратист. Хочешь дружбы с народами, хочешь торговать, хочешь э, развиваться, ты сепаратист. Ну, я считаю, что сепаратист тот человек, который отделяется от народа. Это сепаратист, который э, говорит о том, о своих каких-то пиарах, когда ты выходишь и пиаришься.
Справжнім головним сепаратистом Генічеська Оксана вважає голову райдержадміністрації. Щоб зрозуміти, чому саме, поринаємо в історичний екскурс. З часів С Р С Р блакитне паливо видобувають поблизу Генічеська на Стрілківському газородовищі. Влітку потреби міста мізерні, тому зайві кубометри завжди перекачували до підземного сховища поблизу Джанкоя. А потім, з настанням холодів, той самий газ реверсом повертався до Генічеська. Тиск завжди був стабільним і всі були задоволені. Проблеми почалися після анексії Криму.
Мужики, вынужден стрелять по ногам!
Газосховище опиняється на непідконтрольній території. Росіяни добре розуміють, що без реверсної подачі Генічеськ почне замерзати. То щозими Кремль влаштовує телешоу. Буває, особисто Путін дає в ефірі наказ постачати до українського міста пальне.
Так точно.
Скоро, в ближайшее время еще вернемся.
Так точно. Есть, выполняем, выполняем. Есть. Спасибо.
Навіть коли півострів почали блокувати радикали, кримська влада запускала той самий реверс у бік України. Тож Генічеськ не замерзав взимку. Цього ж року сталося дещо страшніше за підрив електроопор. Мережу підірвало звернення, в якому голова райдержадміністрації Генічеська наїжджає особисто на президента Р Ф.
Путин, что вы там все в Кремле курите? Или под действием дурмана?
В тому таки відеозверненні Воробйов демонстративно закручує гідропневматичний вентиль на трубі, що подавала газ до Джанкоя. Мовляв, краще будемо спалювати, ніж хоч якось взаємодіяти з агресором.
Мы с вами видим, как в створе украинских скважин выходит украинский газ и сжигается.
Місцеві не оцінили випад Воробйова в бік очільника Р Ф. Почали збирати підписи, щоб просити Путіна про газову гуманітарну допомогу.
Возвращаясь к последнему монологу нашего главы райгосадминистрации, где он разговаривает с Путиным, провоцируя и, и без того обстановку на границе. Ты выйди, поговори с народом, просто что народ хочет. Народу политика, ну, не нужна, они устали от политики. Народ хочет жить теплее, с газом, иметь э, деньги на Новый год и быть э, уверенным в завтрашнем дне. Им, им это не надо.
В його кабінеті тепло і затишно. Судячи з усього, пан Воробйов не боїться холодної зими. До того ж, душу його гріють світлини гаранта і губернатора. Щодо переляканих жителів Генічеська, намагається їм пояснити. Відсутність газового реверсу – то не його провина, а ланка одного ланцюга. Україна ж майже у стані війни.
Повна блокада. Уже енергопостачання відключено, відключено. Поставки всі припинені, припинені. Вода зачинена, зачинена. То є повна блокада. Нехай вони і зачиняють той газ. Нема питань. Тому ми вже на...
Добирати слова стосовно російської влади цей чиновник не збирається. І байдуже, що через відсутність перемовин страждатимуть прості жителі Херсонської області.
Нехай зачиняють. З покидьками немає ніяких переговорів. Вони самі сказали, що ми відкрили вам вентиль.
Він пройшов Майдан, крокуючи до посади голови Р Д А. Знає не зі слів, що таке бойові дії. І, напевне, хоче, щоб такий досвід мали усі українці.
Біда, вона повинна бути навколо всіх нас. Не може бути, що одному дуже там гарно, інший страждає. Тому, коли ми всі об'єднаємось, коли ми всі, навіть якщо нам буде боляче, якщо нам буде холодно, але ж якщо ми отак один до одного прийдемо, ми зігріємось. Навіть якщо будемо розуміти, що це якісь наші останні надії, будемо робити все від нас залежне.
Но глава администрации Воробьев заверяет всех. Солдаты мерзнут в окопах. Значит, и вы мерзнете. Да при чем тут солдаты, при чем тут мирное население? Для, для того солдаты и стоят на э, конфликтной территории, на, э, в зоне АТО. Для того, чтобы люди жили нормально, и, и, и людям и так досталось. Они в нищете находятся. Они еще должны замерзать.
Едуард Коваленко – місцевий активіст, колись очолював УНСО. Це він ініціював минулого і цього року збір підписів мешканців Генічеська під проханням подати газ з Криму. Вважає спалювання зайвого пального злочином проти власного народу.
В данный момент сжигается тот газ, который должен быть закачиваться в Глебовское хранилище в Крыму. Сейчас происходит преступление ежесекундное. Сжигается на ветер газ, тот, который должен во время морозов отапливать людей.
Едуард подав до генпрокурора і голови С Б У заяви про геноцид мешканців Генічеського району. Звичайно, він став найбільшим ворогом глави Р Д А. Це ж неприпустимо спілкуватись заради порятунку місцевих з владою анексованого Криму.
Я снова вышел на Аксенова, вышел на людей в Крыму и в России. Вот. Э, Они говорят, мы можем помочь, но а, нужно нужно обращение от жителей города. Если ваши власти не хотят решать этот вопрос таким образом и э, пытаются убедить население, что все и так хорошо. На самом-то деле власти местные ничего не решают, ничем не занимаются.
Поки чиновники воюють з активістами, звичайні мешканці Генічеська готуються боротися за виживання.
У меня еще вот такая печка есть. Вот печка обыкновенная. У меня дрова вот. И, и я палю еще печь. Это вот, вот это на пятый этаж. Мне семьдесят лет, я должна тягать. Или же больного ребенка заставлять тягать вот эти вот дрова, чтобы топить эту печку.
А де ви купляєте дрова?
Нигде не покупаем, собираем, то окна меняют люди. Берешь, ходишь, просишь. Все вот так вот. А их купить можно за такие все деньги? В общем, я не знаю. Я не знаю, что это наши власти думают. Но я так считаю, что за нас никто не думает.
Юлія Юрівна разом з сином-інвалідом тягають дрова до квартири на п'ятому поверсі. Ця жінка витрачає всю пенсію на придбання ліків. Говорить, що їй вже втрачати нема чого. Якщо влада не вирішить питання до морозів, піде і власноруч відкрутить той газовий вентиль.
Зачем вы считаете тогда Крым наш? Если он наш, тогда вы дружите с ним. Это дайте вы воду, дайте свет, а они нам газ. И вот так, а что ж, договариваться надо.
Про те, що ніхто домовлятись не збирається, зрозуміло не тільки зі слів голови райдержадміністрації. З новин всі знають. Обурені анексією громадяни досі блокують півострів. Вирушаємо до Чонгару. Дізнаємося, чи з настанням холодів міняється настрій у радикалів.
А не легче ли за деньги делиться и своему же народу? Все равно надо мир, зайчка, но мы погибнем. Вот я просто смотрю, мы, мы- мы постепенно все погибаем, вот и все. Просто украинцы такая нация, моя хата с краю, у соседа погано, ну и слава богу. Ну, как, как-то вот так. А общности нет у нас.
Альона продає тараньку на кордоні в Чонгарі. Через газові баталії жартує. Скоро усі всохнемось, як її товар. Помітно, що жінка втомлена усіма нинішніми баталіями і не розуміє, хто саме виграє від цих блокувань.
А то, что татары, вы говорите, хотят бойкот, мне кажется, сами же татары от этого и страдают. Простые люди страдают сто процентов.
Це табір воєнізованої організації «Номан», яка разом із правим сектором і Азовом блокує кримський перешийок.
Ви можете хоча б прокоментувати, чи, чи доки ця блокада буде продовжуватися, чи, чи, чи...
Ну добре, ну Крим не заберемо. Ну це ж для того треба, щоб забирати. Ви політичний шлях чи, чи воєнний? Ну, от ви ж теж розумієте, що ну.
Будет политичным, будем политичным, а так, если будет военным, будем военным забирать. А мы готовы на все.
По військовому коротко, комендант наметового містечка кримсько-татарського батальйону «Номан» відповідає на наші запитання. Помічаємо, що табір майже порожній. Щойно запитуємо, хто ж блокує, коли нікого немає, починаються проблеми. Невже бояться, що народ побачить ілюзорність блокади?
Можна?
Камеру выключить.
А що, не можна камера?
Нельзя.
Так ми ж журналісти.
Нельзя выключить.
Власть виновата, конечно. Сто процентов.
Біля свого під'їзду Олексій розказує, кого вважає винним в тому, що взимку тут буде крижане пекло. А це вже в коридорі багатоповерхівки Наталія Васильівна пригадує, як були вдячні меру за те, що минулого року домовився про газ.
Пока не договорились с Джанкоем, мерзли неделю, очень мерзли, детки маленькие все. Э, как дали нам, открыли задвижку, все нормально было. Так нашего Тулупова сепаратистом объявили. За что? Что человек обратился, чтобы газ дали.
Саме час поговорити з тими, хто за звернення до Р Ф чи Криму таврують людей сепаратистами. На зв'язок виходить заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації.
Що там такого страшного происходит? Раз в году, дві неділі, відключається газ. Все.
Знайомтеся, Адамчик Олександр Олександрович чекає, коли з бюджету України виділять понад один мільярд гривень, щоб протягти нитку газогону від Генічеська до магістральної мережі. Гроші, звичайно, чималі. Де гарантія, що їх не розпилять, як розпилюють будь-що в нашій країні? Тим більше Адамчик полишив бізнес заради низькооплачуваної посади в облдержадміністрації. Коли в голову вже закрадаються серйозні підозри, чиновник несподівано видає цілком людяну думку. Він пригадує, як розмовляв з прихильниками блокування півострова.
Хлопці, на що ви розчитуєте, якщо ви перерубали їм електричество, яке отак от на один глаз? Ви ж розумієте, до дві тисячі чотирнадцятого року, там, до дві тисячі п'ятнадцятого року, там, mm. газ туди отак от внегласно на один глазик от вони там поставляли, розумієте? Щось ті туди поставляли, якусь електроенергію поставляли десь. Всі розуміли, що там люди і там люди. Ну, є, понятно, там... Та ж, да, бу, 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 був статус про окуповані території, але ми всі розуміли, що було таке розуміння, як єдиних енергетичних систем.
Ну, був статус про окуповану територію, але так дуже закон був такий.
Да, от. І Крим без, Криму без України дуже тяжко, і Україні частково теж буде тяжко. Там. Може, не так, як Криму, але отак от.
Адамчик говорить, що у новітній геополітичній ситуації проблема Генічеська політизувалася і на ній відверто спекулюють. Насправді ж питання суто технічне.
Дуже прикро за те, що е, мешканці тих чи інших районів міста Генічеська відчують на собі дискомфорт в цій ситуації, але просимо їх, е, скажімо так, з гідністю витримати цей е, е, Скажімо так, це випробовування. І я думаю, що Господь любить Україну, і ті низькі температури, які будуть, вони будуть недовго.
Молитися цієї зими потрібно за мешканців багатоповерхівок. Вони не в змозі використовувати альтернативне опалення, окрім дороговартісного електричного. Та й частина приватного сектора швидше за все буде відключена. Як зникає газ, місто вимушено переходить на електричне опалення. Місцеві знають, можна не ламати собі голову над цим питанням, якщо просто почати діалог з Р Ф.
Знаєте, як кажуть, дай палець, відкусять руку. Тому є ситуація. І нам потрібно технічно, грамотно, професійно, по-господарськи з неї знайти вихід. А спілкуватися із агресором, ну, це на такі питання, я вважаю, що це собі дорожче.
Що саме дорожче і звідки чекають допомогу, запитуємо у мешканців Генічеська прямо перед райдержадміністрацією.
Коли буде мінус десять, і, і цього року чекаємо на це, але в мене свій котел, своє індивідуальна проблема в тому, чи буде газ, але його да, в минулому році не було.
Печки топим. У кого котлы, у кого печки. Углем пользуемся.
А у кого не було?
Ну, те камины включают. У меня знакомая дуйку купила.
Просто есть, ну, как бы, ну, люди, которые сказали, что газ будет. Будет. Будет.
Какие люди, имею в виду?
Есть.
Ми користуємось, балони заправляємо.
Конечно, дорого. Газ очень дорого. Все дорого у нас. Пенсия маленькая, а все дорожает.
На газ надо пятьдесят тысяч. А где их взять? Не, у меня газа нет.
Пускай тарифы повышают да сколько угодно, но несоответствие. восемьдесят процентов надо отдать от заработной платы на газ, уголь, вода, электроэнергия. Это, скорее всего, что, ну, как бы грабеж народа, если правильно. Путин типа добрый жест сделал, вот я ж Путин, да, кран открыл, да и все дела.
А реально?
А реально нехрен договариваться.
Я за мир, и надо договариваться, мне кажется. Хай помогає.
Когда страну, когда страну, когда на страну идут.
Если може, хай поможе нам, українцям. А что нам делать? Если он может, пусть поможет нам. Что ж мы будем без газа сидеть?
Ми не претендуємо на показники соціологічного опитування, однак з тридцяти наших співрозмовників лише двоє принципово проти взаємодії з Росією. Про таку статистику знає той самий мер, якого таврують сепаратистом.
За двадцать пять лет независимости наш регион использовался только для отмывания денег. Все. И точка.
Від короткого екскурсу в минуле Олександр Тулупов переходить до сьогоднішніх реалій.
Если мы сегодня заявляем, что Крым Украина, мы должны туда и продукты, у нас должен товарооборот идти, мы должны и свет подавать, и воду через Северокрымский канал. Но есть блокада. Да, вот приняли там на каком-то уровне, мы ничего туда не даем. Случается у нас несчастье, нам газа не хватает, мы замерзаем. Нам открывают задвижку, и пошел газ.
То есть тут вопрос очень щепетильный. Я считаю, что если Крым — это Украина, и там живут жители Украины, то они должны пользоваться также самыми льготами, всеми благами, благами, которые есть на Украине.
В народі у Тулупова велика підтримка. Говорять, він як ніхто відчуває проблеми міста.
Я здесь родился и вырос, и на сегодняшний день люди от меня знают эту правду. Газа нам не хватит зимой. Просто не хватит.
Олександр Тулупов змирився з тим, що його доля йти проти загальної політичної течії. Говорить, краще жити гірко, але по совісті, ніж в шоколаді, підігруючи партії війни. Врешті-решт на кону не тільки кар'єрний успіх, а виживання цілого міста.
Потому что я говорю правду. Я ее своими именами называю. Я не говорю там, что только если Путин нам даст. Я говорю, если заключите какой-то договор, вот этот договор э, о временном хранении, рассчитываться не надо деньгами, а именно газом можно рассчитываться. Мы же все равно его спаливаем, мы же это видели. Что сегодня является большим преступлением? То, что мы не даем голодающему откусить, а сами выкидываем в мусорник, а потом самим не хватает, и мы должны просить или сдыхать с голоду.
Ми не беремося судити, хто правий, а хто винен у генічеській газовій кризі. Врешті-решт, вже з січня синоптики прогнозують двадцятиградусні морози. І правий буде той, хто врятує людей від холодної смерті. Руслан Коцаба, Євген Литвиненко, Розвідка, сімнадцятий канал.
Крайним не зроблять мэра, потому что мэр, э, он, он, у него много симпатий народных. И в том году мэр единственный человек, который проникся проблемой города.